Перше, це було дуже круто, що були чудові вчителі, які цікаво подавали матеріал і завжди все було зрозуміло. Але якщо щось було незрозуміло, то завжди ми могли задати запитання, і вчителі були завжди готові дати відповідь на нього. Також мені дуже сподобалося, що уроки проводилися з записом, що можна було потім переглянути урок. Ще мені сподобалася платформа Teams, в якій якраз можна було подивитися наші успіхи, наш актив. Якраз ми мали чати з вчителями, де ми якраз могли задавати їм запитання. Найцікавіший урок – це на природознавство, де ми презентували наші презентації по різних темах з підручника і загадували теми. Це було круто, бо всі старалися, всі готувалися і було цікаво послухати інших. З вчителями було дуже приємно спілкуватися, було дуже легко, ну, не було такого як стресу, бо це вчитель. Було так зрозуміло, добре, спокійно.